Моє вітання всім, хто дивиться бабусини смаколиками з України. Хочу всіх подякувати за перегляди, підписки, коментарі. У мене ось такий чудовий гарбуз. Шкода було його різати на крем-суп або на кашу. І я вирішила в ньому запекти м'ясні кульки. Для цього мені треба сам гарбуз. Я його ще не чистила, почищу, поки будуть запікатись кульки. Для м'ясних кульок мені треба фарш яловичий. Я яловичину прокрутила через м'ясорубку. Рис вже зварений, дрібно-дрібно нарізана солодка цибулька, сіль, перець і борошно для панірування. Заливати я буду заливкою з помідор у власному соку. Помідори я відокремила від соку, я їх зараз подрібню. Ще я сюди додам ось така у мене чудова сушена приправка, це домашня. У мене тут морква, перець, пастернак, коріння, цибуля, часник і зелень. Це я додам до заливки. І ще зверху покладу шматочок вершкового масла. Я думаю, що буде дуже-дуже смачно. До фаршу, рису і цибулі я додаю сіль, перець і гарненько вимішую. Рис можна не додавати. Я вирішила зробити більш ніжні кульки. Ось такий фарш. Кульки я зроблю середнього розміру. Зараз я їх буду панірувати і відправляти на деко, яке я вже застелила папіром для випічки. Ось такі кульки я відправляю у духовку. Запікатись ці чудові кульки будуть приблизно хвилин тридцять. Я подрібнила помідори, які відокремила від соку. Помідори відправляю у сік. У помідори додаю сіль, для балансу смаку цукор. І ось ці чудові сушені. Тут у мене перець, морква, селера, цибуля, часник.
корінь пастернаку. І гарненько перемішую. Скуштую на смак, бо і помідори мають свій смак, і сушені овочі я сіль додаю для кращого зберігання. Смакота. Гарбуз я гарненько помила. Зараз зріжу ось цей верх. Ось такий чудовий, а запах який. Боже, яка смакота. Зараз я почищу середину. Зверху я зрізаю з кришечки і покладу поміж кульок для більшого смаку. Який чудовий колір, як сонечко. Сонечко серед зими. І достаю середину. Ось такий чудовий гарбуз. Зараз я зсередини притрушу сіллю. Кульки готові. Викладаю кульки у гарбуз, додам наших томатів, шматочки гарбуза, які я зрізала з кришечки. Далі ще гарбуз і заливаю томатом. Цей гарбуз в мене чудово помістилося чотирнадцять кульок. І ось ця заливочка пішла. Зверху додам шматочок вершкового масла. Накриваю кришечкою. Так, треба знайти, де, як, з якого боку вирізалося. Ось отак от. Виставляю на деко, на яке я вже поклала фольгу. Фольга у мене широка, нестандартна. Змащую рослинною олійкою. Це для того, щоб готова страва мала дуже привабливий вигляд.
Закриваю фольгою. І ось у такому вигляді я зараз відправлю цей чудовий гарбуз у духовку на сто вісімдесят градусів, приблизно на годину, годину двадцять, подивлюсь. Мені треба буде проколоти шкірку. Якщо шкірочка гарно проколиться дерев'яною шпажкою, то значить гарбуз готов. Гарбуз в духовці, чекаємо. Так, зараз подивимось на наш чудовий гарбуз. От. Легко заходить наша зубочисточка. Гарбуз я розкрила і зараз знову поставлю у духовку, щоб була така рум'яна скориночка. Ось така смакота вийшла. Ось такий гарбуз у нас. Ось такі кульки. Зараз будемо смакувати. Смачного! М'ясні кульки, я їх зробила з рисом, запечені у гарбузі.
М.
Дякуємо нашій сусідці Ірині, яка нас пригостила таким чудовим гарбузом.
Незвичайно. М, Смачно.
Смачно? Смачного!
М.
І гарбуз. Смачного!
Попробуй. М, да. Клас.
Смачного!